Всім привіт! Я сьогодні до вас не з новиночкою, але я такий гердан ще не показувала. Ось. Ось такий красивий гердан з маками. Я дуже обожнюю маки робити. Тут є орнамент, тут є символіка нашої країни, нашої неньки України. І тут є мої найулюбленіші маки. Я дуже люблю робити гердани саме з маками. Маки і соняхи – це самі мої найулюбленіші гердани. Дивіться, яка краса. Я дуже люблю втілювати ось такі красивезні, гарнезні схеми. Цей гердан є в наявності. Якщо ви хочете його замовити, його вартість 3000. Якщо ви хочете його замовити, можете написати мені на Viber, WhatsApp або Telegram. Номер закріплений в шапці профілю. Дивіться, як він гарно виглядає. Які шикарні, гарні маки, а наша символіка є тут. Це взагалі. Дивіться, дивіться, яка краса. Мені він дуже подобається, такий яскравий, гарний, ці маки. До речі, автор схеми Наталія Іванюк. Ось така краса. Ще мені дуже цікаво буде дізнатися вашу думку, які вам подобаються гердани. Чи з орнаментом, чи з квітами, чи круговий, чи кутовий, може стрічковий гердан, а може взагалі силянки. Тому пишіть мені в коментарі, які вам прикраси з бісеру дуже подобаються.